Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Спішіть, спішіть, щедрівочка, через річку кладочку, спішіть, спішіть, щедрівочка, до вашої хати, до вашої хати, від хати й до хати, сніжком запорошило все, і стежки, і дороги. Спішіть, спішіть, колядочка, ось спішіть, спішіть, щедрівочка, до вашого порогу. Несе вона в чарівному мішочку щастя, радість, багатство, здоров'я, а найголовніше це діток маленьких. Спішіть, спішіть, щедрівочка, до вашого порогу.
Спасибо, девчонки, дякую. Давай мені.
Спасибо. Ой, спасибо. Пожалуйста.